Привіт, світ! Курс «Вступ до ІТ» є соковитою вижимкою фактів та досвіду роботи за багатьма ай ті спеціальностями, а вишенькою на торті стануть практичні навички та домашнє завдання. І це все тільки для тебе, для того, щоб ти знайшов свій напрямний вектор в сфері ай ті. З нас курс, а з тебе лайк, підписка та донат.
Всім привіт! Мене звати Нікіта, я геймдизайнер з чотирирічним стажем. Як ви вже здогадались, сьогодні ми будемо спілкуватись з вами про геймдизайн. Сьогоднішні теми це: хто такий геймдизайнер, навіщо він потрібен, що потрібно йому і які ж бувають ці ваші геймдизайнери. Ось як визначає геймдизайнера Вікіпедія. Геймдизайнер – спеціаліст, відповідальний за розробку правил і змісту ігрового процесу створюваної відеогри. Роль геймдизайнера аналогічна ролі постановника завдань у звичайному програмуванні і режисера в кіно. Візьмемо це за основу, від правди це недалеко пішло. Геймдизайнер – це дійсно фахівець, який розробляє правила будь-якої частини гри. Інтерфейс, персонажі, бойова система, кількість героїв і їх вміння. Але крім цього, геймдизайнер – це аналітик і психолог у одному флаконі. Щоб бути геймдизайнером, потрібно розуміти людей, чого вони хочуть, як з ними взаємодіяти і як їх задовольнити. Якщо хтось із ігрової індустрії у будь-який час, у простій розмові чи протягом співбесіди запитає вас, хто такий геймдизайнер, ніколи не давайте відповідь з Вікіпедії. Скажіть, що геймдизайнер – це фахівець, який вирішує проблеми бізнесу шляхом задоволення користувачів. Адже, якби ми з вами не мріяли про високе, ігри – це в першу чергу саме бізнес. Навіщо потрібен геймдизайнер? По тій же причині, навіщо і потрібен бетон, клей або будь-яка інша липка і приставуча субстанція. Геймдизайнер – це той, хто зводить все воєдино. Намальований лівою п'ятою правої ноги художника рівень ледве-ледве, але працює за допомогою милиць в коді і тієї самої ідеї на мільйон. Геймдизайнер – це сполучна ланка між лівими і правими, між добром і злом, між технарями і гуманітаріями. Так само геймдизайнер потрібен для більш чіткого розуміння мети. Адже мало придумати ідею на мільйон, її потрібно ще реалізувати, її потрібно оформити в зрозумілу документацію зі своїми прикладами, поясненнями, коментарями. Під час розробки завжди виникне безліч нюансів, і, звичайно ж, знадобиться людина, яка їх всіх, як то кажуть, розрулить, яка буде займатися мікроменеджментом тієї чи іншої частини гри. Та врешті-решт, хтось же повинен бути крайнім.
Самий основний скіл, необхідний геймдизайнеру, це вміння ставитись до всіх, ніби вони п'ятирічні діти, яким вам потрібно щось пояснити. Вміння пояснювати вашому співрозмовнику на мові п'ятирічок та при цьому не відноситись до нього як до дитини є ключовим навиком і є набагато складніше, ніж ви думаєте. Геймдизайнер повинен вміти в психологію, розуміти людські звички, бажання, стимули, як ті чи інші речі формуються, що змушує відчувати людину себе так чи іначе, що може висмикнути, а що може занурити людину в стан потоку. Хороші соціальні навички, гнучкість, вміння комунікувати з найскладнішими людьми – це те, що потрібно геймдизайнеру. Тому що саме геймдизайнер знаходиться на рівень абстракції вищий, ніж інший, і має більшу картину проєкту, і потрібно вміти донести до людей а, за допомогою комунікації, що ж ти від них хочеш, як ти це від них хочеш, і пам'ятати головне, що потрібно бути терплячим, адже в них немає такої ж картинки проєкту, як у тебе. Наступний пункт – це аналітика або, просто кажучи, причинно-наслідковий зв'язок. Кожна дія має певний вплив, але як зрозуміти, яка дія мала вплив? Якщо гра стала більше заробляти, це означає, що люди більше витрачають? А чому вони більше витрачають? Де вони більше витрачають? А може це інші люди, і вони просто багатші, і у нас е, зовсім нічого не змінилось, а може те, а може се. Необхідно зрозуміти, звідки ростуть ноги, аби контролювати їх зростання. Наступна тема – це які ж бувають геймдизайнери. Геймдизайнери бувають досить різні. Якщо загальний фундамент у них один, то існують е, більш глибокі спеціалізації. Спеціалізація не завжди означає окремий шматок роботи, іноді це цілком легко поєднується в рамках однієї або більшості задач. А, перший пункт. Левел дизайнер. Не кожен левел дизайнер є геймдизайнером, але кожен геймдизайнер може бути левел дизайнером. Правила побудови рівня, користувацький досвід. Цим всім може займатися геймдизайнер. Де і в якому укритті залишається гравець, коли він і як побачить противника, чи є у нього шляхи відходу. Наступний пункт – це балансер. Тут все дуже просто. Розрахунки, хто скільки шкоди завдає, як ця шкода рахується, як складаються ті чи інші навики. Не завжди гола математика є відповіддю, тому тут так само може стати в нагоді геймдизайнер, тому що потрібно чітко зрозуміти, де що потрібно полагодити, а де зламати. Наступний пункт – це наративний геймдизайнер. Тут все так само просто. Акцент на розповідь. Але розповідь – це не завжди саме сюжет. Дуже часто це оточення, дрібні деталі, тон освітлення, газетні заголовки, наративні лінії, навіть колір стіни. Все це може допомогти гравцю відчувати себе у реальному ігровому всесвіті.
Наступний пункт – це геймдизайнер-візіонер. Це найбажаніше місце для всіх тих, хто починає свій шлях геймдизайну, тому що вони вважають, що вони прийдуть, вони будуть розказувати людям, як робити їхню роботу, сидіти грати в ігри, нічого не робити та просто тикати пальцем, що добре, що не так. Але насправді це все набагато складніше. Геймдизайнер-візіонер, він повинен мати найширший погляд на весь проект, навіть не на шматок проекту. Він є напрямною ланкою та він є помічником для інших фахівців. Він повинен розуміти, куди рухається проект, що для нього потрібно, які в ньому є слабкі та сильні сторони, як виглядає цільова аудиторія проекту, чому вона принесе кошти, скільки коштів вона принесе, за рахунок чого, чому саме ця аудиторія є цільовою, як ця аудиторія зверне увагу на проект, як буде розвиватись проект, до чого він дійде, які в нього є цілі. Це все набагато складніше, ніж люди думають. Є ще безліч інших геймдизайнерів, адже професія ця відносно нова і е, дуже сильно залежить від компанії. Вона залежить від проекту до проекту, е, від компанії до компанії, від країни до країни. Е, що я хочу сказати вам загалом? Бути геймдизайнером – це не так легко і не так завжди весело, як здається. Тому добре подумайте, чи потрібно воно вам.
Підтримуйте благодійні фонди, донатьте на «Повернись живим». Це інвестиція в себе, своє та спільне майбутнє. Слава Україні!